Вітаю, друзі! Сьогодні я розкажу вам про те, що насправді відбувається в Грузії, тому що, як видно, безліч людей абсолютно цього не розуміє. Як так сталося? Нещодавно ще всі пишалися Грузією, писали книжки, розповідали про її супер-пупер реформи, а виявилось все пшиком. Пройшли грузини дуже швидко шлях від вітрини реформ, світової, до речі, вітрини реформ, до пізнього заскорузлого в гріхах і злочинах Януковича. Ну, зараз ситуація ще до кінця не визначена. Центральна виборча комісія Грузії перерахує бюлетені по 5 виборчих дільниць у кожному з 84 виборчих округів, тобто це близько 14% виборчих дільниць перерахують. А, як сказано, будуть обирати випадково ті дільниці, де будуть перераховувати, тобто не по всій країні, а лише вибірково. Запрошують на підрахунок людей. Але про що це може свідчити? Це може свідчити, що справді такого тотального домінування в Центральній виборчій комісії у проросійських сил, у проросійської влади, можливо, немає. Але більш ймовірно справа в тому, що вкиди, якщо вони були масові, як ми подекуди на відео це бачили, що вкиди ці, власне кажучи, перерахунок вкинутих бюлетенів нічого абсолютно не змінить. Тобто, можливо, і одне, і інше. Ну, але станом на зараз ми бачимо, що в Грузії де-факто встановлюється диктаторський режим. Спецслужби Грузії, уявіть собі, яка ганьба, неймовірна ганьба спецслужби Грузії, тієї країни, яку атакувала Росія. І зараз вони слідом за російськими відомствами оголосили в розшук грузинських добровольців, які воювали на боці України. Деяких з цих добровольців, загалом їх 300 мінімум в Україні. От. І як все так відбулося? Я колись був на виборах в Грузії ще в 2003 році, як представник від ОБСЄ, тоді уявіть собі. І в той час корупціонер, президент Леонід Кучма казав, що Україна не Грузія, мовляв, у них там революції, а в нас в Україні цього ніколи не трапиться. Наскільки ж все-таки наївним, не те, що наївним, він якраз дуже хитрий Кучма, але наскільки він не знав, що буде насправді, і не міг передбачити. Навіть такий хитрий лис, як Кучма.
І треба сказати, що тоді, у 2003 році, це на початку навіть 2004-го, все було в Грузії дуже натхненно. Було холодно, нічого не топилося там, навіть в готелях. Дороги були такі жахливі, жахливіші, ніж у нас в райцентрі в останньому. Але все було 95% за, натхнення, вперед, вирішення Саакашвілі сходу з наскоку аджарського питання повністю. І тепер Батумі завдяки Саакашвілі, тим його діям в Аджарії. Власне кажучи, це частина і перлина Грузії. Навіть написали тоді книжку «Чому Грузії вдалося». Зараз вона читається «Почему в Грузії получилось». Да. Вона читається трошки трагікомічно, вся ця історія. Але правильно вказувалось, що було проведено дебюрократизація, радикально спрощені процедури контакту між людьми і органами влади, довідки і так далі. Дрібна корупція була серйозно при Саакашвілі посаджена. Це я визнаю, хоча я дуже критично ставився до Саакашвілі і досі ставлюся. Але в той час, в той момент він це зробив правильно. Загалом він багато речей робив дуже швидко і дуже правильно. І в цьому був його плюс. Тобто вони сідали, ввечері вигадували реформу, за ніч писали законопроекти і швиденько їх впроваджували. Але що далі трапилось? Значить, пройшла лібералізація, кількість податків зменшилась, пройшла приватизація достатньо, ну, скажімо, вона, звичайно, була корупційна, але тим не менше вона принесла якісь кошти в країну. І далі що трапилось? Далі Грузія вперлася в якісь верхні можливості. Тобто руху вперед нема. Народ дуже амбітний, треба сказати. Це специфіка грузинів. Це непогано, це добре. Це їхня національна специфіка. Їм завжди не буде вистачати посад в рідній Грузії. Та, власне кажучи, якому народу вистачає посад. От, але вони такі по-особливому амбітні. І, власне кажучи, все зробив Саакашвілі, а що далі? А далі сидіти не корумповано і чекати, поки народ зростає по 3, по 4, по 5% на рік, колись чекати, коли він там, Грузія, дойде до рівня, наприклад, Македонії, да, колись доросте десь там через кілька поколінь. Для грузинів це абсолютно не цікаво, такі їм ставити цілі. І велика кількість амбітних людей в їхній політиці, перенасичена Політика дуже амбітними людьми. І було зараз, і зараз є, і було завжди. Ще одна специфіка, що насправді всі розмови про ліквідацію Саакашвілі мафії, вони стосувалися мафії нижчих рівень, корупційних рішень нижчого рівня. Насправді у них мафія зберігалася. І це було і при Саакашвілі, і відбувалося і далі. Тобто якісь рішення корупційного характеру просто були винесені на верхній рівень. Це не специфіка і Грузії, це за великим рахунком в абсолютній більшості держав світу на сьогоднішній день саме так. Хабарі внизу давати не можна, з людиною чиновники контактують, як правило, більш-менш чисто, тому що ці чиновники, вони як слуги, да, вони нічим не розпоряджаються, якщо вони там погано себе ведуть, як слуги, їх карають. Але на якомусь верхньому рівні приймаються корупційні рішення. І коли ми говоримо, що в Грузії збереглась корупція на верхньому рівні, і при Саакашвілі, і після Саакашвілі, тим більше, а зараз це взагалі суцільна корупція, то чому ми можемо дивуватися і кого ми можемо звинувачувати, якщо в Європі безліч країн, ну та Австрія, там знаходили безліч, ну і здавалось би, чиста країна з великим досвідом там, чим і так далі, якоїсь там державності австро-угорської, монархічної і так далі. Коротше, в часи перебування в цьому підвішеному стані між Заходом і Сходом, коли там різноманітні шпигунські спецслужби різних держав з'ясовували там свої відносини на території Австрії, все це призвело до максимальної деморалізації. І в результаті ми бачимо, яка якість політичної верхівки в Австрії, де проста корупція, де досі не можуть видати Фірташа в Америку, навіть в Америку, з усіма її лобістськими можливостями, де безліч українських кровосісь поприсідали і так далі. Тому от є така Австрія, яка звикла до цієї практики мафіозного життя і звикла на ньому робити бариші. І от Грузія. Фактично, Грузія захотіла стати собі другою Австрією, Кавказькою Австрією в цьому сенсі. Багатенькою, яка буде стригти гроші з інших, і при цьому продавати чужі там інтереси, розмінювати, а їхнє діло маленьке, брати собі і стригти ці бакси. Власне кажучи, на поставках Росії різноманітних ресурсів сировинних під час війни, цим грузинська влада і займалася, і займається до сьогоднішнього дня. Це країна, в якої Росія відібрала 20% території і фактично не випускала її в цивілізований світ і до сьогоднішнього дня не випускає. Тобто абсолютно по життєвих інтересах повна протилежність грузинським національним інтересам.
І при цьому треба сказати, що грузинське суспільство дуже специфічне. Це суспільство, яке, ну, скажімо, якщо в грузинському суспільстві 10, тим більше 20% опозиції, це означає, що вже ж скоро вона стане більшістю, ці 10-20%. Тобто у них, ну, це така специфіка суспільства, вона дуже централізована, це монархічна традиція, по суті. Крім оцього мафіозного досвіду великого, там ще є й величезна монархічна традиція. І тому, коли ми говоримо 10-20% грузинів, якщо вони є опозицією, вони все одно небезпечні для влади, так само, як їх би було 50%. Тому, чому? Тому що в будь-який момент може зіграти ситуація, і вони стають більшістю. Така є специфіка цих переворотів грузинських. Якщо ви побачите, це завжди так, стандартно. Тому без репресій і без прямої силової підтримки Росії нинішній режим Іванішвілі не встоїть в Грузії. От. А щодо монархії, треба сказати, що всі великі люди Грузії, ну, найбільші, найвеличніші, це всі абсолютні монархи. Від цариці Тамари до Давида Будівничого і навіть до, так би мовити, спроб щось там зобразити з боку Саакашвілі. Це завжди абсолютна монархія. І тому була великою помилкою з боку Саакашвілі спробувати зробити ставку на парламентську республіку. Парламентська республіка – це те, що Грузію дуже серйозно вразило в 18-му році, в 20-му, коли вони просто не змогли зібратися і дати відбій, дати бій більшовизму і радянській агресії. Це була його помилка. Він для чого це Саакашвілі протягував? Тому що він хотів, щоб ніхто не став крім нього таким сильним царем. От. І він пішов проти фактично національних традицій. Треба сказати, що в Грузії може бути хороший цар, може бути поганий цар, але як би там не було, він би був би національний грузинський цар. Тому сильну президентську владу – це велика проблема, що вони її порушили. І от подивіться зараз, сидить тіньовий мафіозі Іванішвілі, сидить президент номінальний, який типу є главою, головнокомандувачем, але який насправді нічого не вирішує. І під цим мафіозі вибудована вся структура держави, а не під формальним президентом. А президент – це так вивісочка, якій дозволили там щось говорити.
Якби там був серйозний монарх, да, серйозний президент з серйозними повноваженнями, нічого б такого не було, все було б затиснуто, і Грузія була б хоч якимсь суб'єктом. Тобто оця парламентська республіка, вона повністю перетворює Грузію на супервразливу для російських зовнішніх впливів ситуацію. Тобто, грубо кажучи, оцим князькам, так само як ліквідували грузинську монархію в 18 столітті Росія, вони князькам підгодовували якимись там виплатами, пенсіями, якимись там, ну, в ті часи не було загальних пенсій, були пенсії тільки для всяких там вигідних для царя людей. Коротше, цією корупцією вони деморалізували, підірвали єдність держави і таким чином зробили її легкою здобиччю. Ну і вплив мафії, так? Крім оцього чинника порушення природнього монархізму Грузії і вштовхування її в абсолютно штучну, нав'язану ззовні парламентську республіку, яку ніхто не поважає серед грузинів, цю парламентську республіку, на відміну від особистості і сильної руки, да, до якої грузини, ну, інтуїтивно тягнуться. У них є ще така особливість, як великий вплив мафії в традиційному сицилійському або грузинському варіанті. Нічого тут такого образливого немає, але просто взяти і порахувати, скільки найбільше, серед якого народу найбільше злодіїв в законі. Ну, скажімо, злодіїв в законі взяти там якоїсь національності і взяти іншої національності. Ви подивитесь і здивуєтесь, скільки багато серед них грузинів. Тобто це пов'язано, знов-таки, це ж не просто так. І це не в образу. Це так само можна сказати, що серед італійців багато, там, зараз он австріяки, як виявилось, суперкорумповані, да? Чи там ще якісь інші країни. От. Тут це не в образу, це така є специфіка соціальної організації давньої, така мафіозна організація виживання грузинського народу і його функціонування, довгого паразитування на ньому, його цієї мафіозної верхівки. При цьому треба сказати, мені дуже подобаються грузини. Я їх дуже поважаю, дуже багатьох з них. У них шикарна, величезна інтелігенція, чудова. У них є вояки, такі справді, ну, лицарі в тигровій шкурі, да? А лицарі звитяжні, витязі, да? Звитяжні. Це бійці на боці України, грузинський легіон. Це все правда. Грузинські солдати, до речі, дуже хороші солдати, ті з них, які є професійними.
От. І при цьому, при всьому, тобто, скажімо, військова еліта їхня, військова еліта, вона сильна. А при цьому в Грузії величезна кількість інтелігенції, тобто прошарок інтелігенції шикарнющий, здоровезний. Як для такої невеликої нації, у них справді дуже великий прошарок інтелігенції, такої потомственної, можна сказати, ще з князівських якихось там часів, які партію там пережили і так далі. Безліч режисерів, безліч художників, власний грузинський унікальний погляд на життя і на світ. З чим це зумовлено? Знов-таки, з історією. Грузія – це десь тисяч 5 років, там на тій території мало що змішувалося. Тобто, грубо кажучи, вони були замкнені в собі, самі собі, варилися в цьому. І коли до них гість приходив, вони його там, <laughs> так би мовити, сприймали як величезне благо, як вікно в світ, оця гостинність грузинська звідси. І, відповідно, як засіб для збагачення інформаційного звідси, грузинська ця гостинність загальна відома. Але на загал вони в тих територіях, ці картвелійські народи, так звані, ну, з яких виросли грузини, вони дуже довго самобутні. Тобто це навіть, ну, по обличчях видно. От ви грузина, азербайджанця, вірменина поставите поряд, і ви побачите, наскільки вони схожі з одного боку між собою, а з іншого боку ви побачите, що вони відрізняються. Що ви їх можете відрізнити практично з першого погляду. До речі, між азербайджанцями і грузинами, і навіть між азербайджанцями і вірменами іноді вони бувають дуже схожі між собою. А от грузини, вони дуже типові. Це архетип, який мало що в себе всотував такого масштабних якихось впливів впродовж останніх 5000 років. Це дуже унікальний взагалі випадок. І от в них є унікальний власний погляд на життя. Це все правда. Тобто я можу хвалити дуже довго грузинів. Але при цьому у них є така специфіка, властива для дуже багатьох азійських народів. А вони, ну, на межі з Азією. Азія – це чи Європа, грузини. Вони самі ще толком не знають. Хочуть в Європу, в ЄС. Тому що і християнський народ, зрозуміло, але, ну, Азії там чимало, чималий такий вплив азійський. Але, ну, специфічний. Це така Азія, знаєте, ну не зовсім, вона швидше така якась месопотамська, не близькосхідна, а цього малоазійська Азія. О. Тобто з того регіону. Ну, перські впливи, турецькі впливи, коротше, отаке.
І в зв'язку з цим в Грузії дуже важко поширити закон на всіх. Тобто обов'язково у керівника знайдеться друг, брат, сват, кум, на якого він просто не зможе поширити цей закон. Він би й рад би, але в нього фізично так не виходить поширити на нього закон. Тобто оця універсальність закону, до якої ми прагнемо в Україні і подекуди, ну, іноді наближаємося. Іноді наближаємося до такої якогось такого, ну, хоча б спроби цього зробити. Для грузин це чиста віртуальна конструкція. Тобто для них це дуже важко. От не дати якомусь своєму родичу, знайомому там якусь привілею, не дати йому того і не дати йому того, ну це просто наступити собі на горло. Тому всі ці особливості не були враховані в процесі реформ. Ну, скажімо, були слабко враховані в процесі реформ. Процеси реформ були, знов-таки, навколо особистості. От Саакашвілі навколо себе робив ці реформи. Не навколо Грузії надовго, да? А навколо себе насамперед. То він захотів президентську республіку, тут хоп, давайте парламентську, тому що його скидають з президентства, і відповідно, і така ситуація. Тому, що я скажу? Ще додайте до цього вплив Росії. Для Росії ж кидається зараз як скажена собака на всіх. З кого б урвати шматочок. Тобто тут в Грузія їй впала просто як стигле яблуко в руки. І фактично Саакашвілі, можна сказати, відтермінував цей процес, ну, дав свободу, дав життя людям на десятиліття, на пару десятиліть в Грузії, тобто якоїсь такої можливості розвиватися. От. А зараз це все під загрозою, під колосальною загрозою. Тому будуть великі потрясіння там для Грузії. І, здається, для грузинів найкраще здійснити їх якомога раніше, доки режим, по-перше, не почав репресії масові, масштабні, супермасштабні репресії. А по-друге, доки Росія не скористалась цим і не запровадила пряму силову підтримку режиму, тобто перетворити просто як в Білорусію, як на Лукашенка. Тобто зараз фактично грузинське керівництво йде цим шляхом. Але більшість суспільства грузинського, вона, по-перше, проукраїнськи налаштована. Це спитайте в будь-якого грузина, ну не в будь-якого, влада там, бачите, яка Така, ну прям, вони думають, що вони можуть, що вони самі хитрі і вони приторгують майбутнім своєї країни, да, майбутнє, позбавлять його європейської майбутності і під цей шумок собі наб'ють кишені грошима. А чого будуть варті ті гроші, якщо не буде Грузії? Хто вони будуть такі, якщо не буде Грузії? Кому такі васали потрібні взагалі? От. Ну, про це вони не думають. Взагалі можна сказати, що неймовірно антинаціональна оця політика нинішньої влади Грузії. Тому що вона фактично продає європейське майбутнє, гідність народу, це величезна штука. Гідність народу, який, в принципі, звик до амбітності, до плекання цієї самої гідності. Вона зараз його розмінюють на якісь там мідяки російські, криваві російські рубліки. От. Тому треба побажати грузинам, щоб вони виграли цю боротьбу за свою країну. І найкраще, ще раз підкреслюю, здійснити цей ривочок якомога раніше, доки режим не забетонувався і не забетонував півкраїни. Тим більше, що Росія не має ніяких стопів, вони реально можуть туди прислати людей, ну, свої якісь війська, і це буде схоже на окупацію і дуже-дуже серйозна історія. Тому от в таку калюжу сіла Грузія, про яку ми говорили, що в неї чудесні реформи. Це означає, що не буває якихось незворотніх речей. Незворотніх, ну, принаймні, щось хороше можна завжди викрутити зовсім в інший бік. От. А Саакашвілі, він зробив дещо, да, але він також мав свої велику кількість проблем. Особливо його проблеми загострилися, коли він був тут в Україні. Тобто він тут, хто пам'ятає це, він там був дуже такий невибагливий в своїх зв'язках з різними політиками, м'яко кажучи, за гроші. Ну, коротше, це була деградація. От уявіть собі, якщо один з найкращих, ну, з грузинів, який зробив найбільше для Грузії, от він дійшов до такого, то питається, що таке інші. Тобто там іде виклик молодому поколінню насамперед грузин. Я думаю, і чесно кажучи, я так по-доброму впевнений, що в них вийде. І тому я поставив заголовок цієї лекції, власне кажучи, чи виступу, що у них поки що у них не виходить. Але в них обов'язково вийде.
І цьому, ну, взагалі грузинська еліта, грузинське суспільство, воно дуже амбітне, воно не зможе так сидіти під плінтусом дуже довго в таких якихось тяжких умовах, поступово втрачати свободу, крок за кроком, крок за кроком. Ні, ні. Це все воно виліться в якесь повстання, потім знов повстання, а потім втечу оцих колаборантів і так далі. Тому така історія. Побажаємо свободи грузинському народу. І хай вони всі пам'ятають, що українські солдати зараз, власне кажучи, б'ються за свободу, в тому числі і грузинського народу. І оці 300 грузинів, які, чи навіть більше, які воюють на боці України з грузинського легіону, вони це прекрасно розуміють. Вони роблять святу справу і рятують честь грузинського народу зараз. Саме вони. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося, найголовніше, підтримуємо наші Збройні Сили. Зараз син мого друга на Покровському напрямку збирає для утеплення бліндажів. На Покровському напрямку, щоб нашим солдатам було тепло, а ворогам жарко, жарко, жарко. З Богом, друзі, до перемоги.